Нас не вчили бути батьками. І від того, чи ми хочемо самі цьому навчитися, там нічого складного, але потрібно щось прочитати, проговорити з колегами, поцікавитися, розуміти, що навіть якщо в тебе двоє тільки дітей, вони все одно будуть різні. Перше, вони в різний час народилися, і це вже різна епоха.
І ми були різними.
Ми різні, тому діти різні. Двох абсолютно однакових, навіть в родині, в якій буде 15 дітей, двох абсолютно однакових не буде. Вони всі будуть різні, і до них до кожного потрібно шукати свій індивідуальний підхід. І під це вже батьки, незалежно від того, вони бізнесмени чи не бізнесмени, вони мають, якщо не підлаштовуватися, то розуміти свою мету, своє бачення того, що ви хочете, яким ви цю дитину хочете бачити, те й транслювати, відчувати. Так, тут багато-багато речей на рівні відчуттів. Але батьки повинні знати, що коли ти в це вступаєш, то ти розумієш, що ти повинен змінюватися, ти повинен розвиватися, рости. Напевно, коли в мене перша донька народилася в 99-му році, то не було ніякого тіктоку тоді. І як? З тією, яка зараз 5, і я не буду знати, що там в тіктоку відбувається, як там це все. Я ж не буду для неї авторитетом автоматично, тому, ну, це такий спрощений Немає.
Тобто у вас є TikTok, і ви знаєте?
Я просто знаю теорію, у мене немає. <laughs>